Добрий день, шановні! Сьогодні з нами на зв'язку Еліна Концева. Значить, розмова буде йти про медицину, будуть рекомендації медичні від фахівця. Тому, будь ласка, залишайтеся з нами. Еліна Концева, директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги. Вітаю, Еліно.
Доброго дня.
І перше питання. Чи готові медичні установи громади до зимових складнощів? До чого готуються медики громади?
Так, на сьогодні ми забезпечені повністю. У нас є альтернативні види живлення, тобто генератори в Визирській амбулаторії, при Чорноморській амбулаторії також. Уже ми провели закупку додатково на опалення, на газифікацію. І також ми провели закупку на пальне для цих генераторів. Ми повністю забезпечені для безперебійного існування і роботи в якихось надзвичайних станах.
Ось таке важливе питання, чи забезпечені медики громади всім необхідним для надання допомоги? Чи є ліки, медикаменти?
Ми сьогодні розуміємо, що ми входимо в період епідсезону, що буде і грип, буде і ковід, нікуди ковід не дівся. На сьогодні ми забезпечені повністю і захисними засобами, і медикаментами. Ми закупили тести на ковід. І, в принципі, дякуючи підтримці нашій Визирській громаді і сільській раді, і депутатському корпусу, ми маємо можливість закуповувати на сьогодні і медикаменти, і тестування. У нас немає тестів на вірус грипу, але, в принципі, ми розуміємо, що в епідсезон на сьогодні грип, який був, такий залишається, немає якихось особливостей.
Еліна, будь ласка, розкажіть докладніше про щеплення, про симптоми грипу. Нагадайте, будь ласка.
На сьогодні немає якоїсь особливості щодо вірусів. Грип як і був, так і є, але ми розуміємо, що імунітет у людини залежить від способу життя, від чи є наявні там погані звички, наскільки активна людина. Тобто ми розуміємо, що профілактика подолання вірусів – це активний спосіб життя, харчування, гарний настрій, менше стресів, наскільки це можливо в період війни.
Також це вакцинування. На сьогодні вакцина від грипу за кошт пацієнта, але у нас, от ми в минулому місяці вакцинували від ковіду, у нас провакцинована достатня кількість людей. І в цьому місяці ми зараз маємо отримувати ковідну вакцину. Тобто ми пропонуємо перше – це профілактика, друге – здоровий спосіб життя, а якихось особливостей щодо симптомів, симптомів все ті ж. Висока температура, нежить, головний біль. Тобто при якихось незвичайних для себе симптомів, то ми рекомендуємо звертатися обов'язково до сімейного лікаря.
А як сьогодні мешканці громади відносяться до свого здоров'я? Чи приділяють увагу, звертаються до лікарів, а, чи готові на щеплення, наприклад, від ковіду? Яка обстановка на зараз?
Я вам можу сказати, що за період війни, спостерігаючи, як люди відносяться до свого здоров'я, можу зазначити, що обізнаність, да, і ментальність людей щодо профілактики, турботи про своє здоров'я у нас дуже виросла. Бачучи, як люди проходять скринінгові дослідження, як вони звертаються, жінки, те, що ми рекомендуємо мамографічні дослідження. Тобто люди на сьогодні, дякуючи обставинам, вони розуміють, що перше – це здоров'я, життя, здоров'я, і за ним треба слідкувати. Тому щодо вакцинації теж дуже активно люди приходять вакцинуватися, тобто не було у нас таких відмов, що я не хочу там, чи хочу. Люди, які провакцинувалися трьома дозами, вони з задоволенням роблять і четверту дозу, тому що розуміють, що вірус ковіду, він мутував, різні обставини у нас є щодо обстеження і так далі, і симптомів, симптоми змінилися. Через те, що зараз, наприклад, він протікає більш легко, скільки було випадків ковіду, у нас не було тяжких випадків, у нас не було стаціонарних лікувань, у нас не було летальних випадків. Тому на сьогодні краще попередити, і всі це усвідомлюють, і це дуже нас радує.
А на які ще захворювання варто звернути увагу у осінньо-зимовий період?
Ну, ми розуміємо, що коли змінюється сезон, змінюється е, час, да, от зараз ми перевели годинники на стрілочку на годину назад, і ми розуміємо, що у багатьох людей, особливо похилого віку або людей, які мають хронічні захворювання, такі як гіпертонічна хвороба, серцева недостатність, треба звернути увагу на регулярність прийому препаратів, які їм призначені сімейний лікар. Якщо є якісь зміни в артеріальному тиску, на сьогодні ми всім роздаємо такі щоденнички ведення артеріального тиску. І, в принципі, люди слідкують за своїм тиском, ті, які усвідомлюють, що прийом препаратів – це щоденно прийом і постійно. Тому на сьогодні треба звернути таким людям увагу, зменшити фізичне навантаження, якщо є якісь симптоми, то звертатися до сімейного лікаря.
І, будь ласка, Еліна, ми про це нагадуємо кожного разу, але це не буває зайво. Що рекомендуєте робити для профілактики вірусних хвороб?
Щодо профілактики вірусних хвороб, хочеться зазначити, що все ж таки це активний спосіб життя, фізичні вправи, більше знаходитися на повітрі, не займатися самолікуванням, що хочеться зазначити. Якщо, наприклад, є якісь вітаміни, ви хочете вживати, будь ласка, але краще порадьтеся зі своїм сімейним лікарем щодо вживання тих або інших ліків. Також гарний настрій, прогулянки по свіжому повітрі, ще раз повторюся, і якщо щось вас турбує, то краще вчасно звернутися до свого сімейного лікаря.
Дякую за участь у програмі. Побажаємо всім жителям громади міцного здоров'я. А якщо виникають проблеми, є медики громади, які завжди готові прийти на допомогу. Сьогодні з нами була Еліна Концева, директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги. Бувайте здорові і до наступної зустрічі!